Я зустріла тебе і не знаю навіщо. Ти до мене прийшов, затягнув на горище, там серед павуків ми чарзілля шукали, сонце руту знайшли і себе щарували.
Вибачте, ми ненадовго. Я просто покажу дівчині нашу залу. Не звертайте на нас увагу.
Добре. Зараз я прочитаю вам ще один свій вірш. Нещодавно його написала. Чому з'являєшся мені ночами? Чому ти спати не даєш? Чому літаю ві сні, мов птахи? Чому лишив мене ти краю меж?
Вибачте. Продовжуйте.
Моя любов не струйка диму, а найпотужніша струя. А ти пройшов повз мене мимо і не помітив ні. Чого?
Вибачте, шановний, але ви нам заважаєте слухати прекрасну поезію.
Так, а можна потім цю залу показати, коли ми закінчимо?
Вибачте, це моя провина. Ми не хотіли вам заважати. Просто потрібно терміново оглянути залу перед завтрашньою подією.
І тому ви зараз вдилаєтесь сюди і заважаєте нам насолоджуватись мистецтвом? Глюкаєте, стукаєте та щепочете?
Це презентація збірки великої поетеси сучасності, самої Марго Мур. Яке ви маєте право вдиратися сюди без запрошення?
Вибачте, нам потрібно ще півхвилини.
Що? Ну ви бачите, він ще й сперечається з нами.
Гнати таких у три шиї. Ось тому в нас така культура безкультурна, бо не можемо зупинити хамство.
Яке хамство! Ми лише зайшли, щоб подивитися локацію.
І зруйнувала атмосферу поетичного вечора.
Я прийшла сюди, аби наповнити себе атмосферою культури та умилотворення. А що я через вас отримала?
Жах, зневагу та хамство.
Так! Яке хамство! Ми на секунду. По справі.
Так з цього все і починається.
Спочатку переривають, потім не дають висказати думку, а потім затикають рота.
І саме так з'являється тоталітаризм у найстрашнішому своєму прояві.
Який ще тоталітаризм? Чого тут це?
Воно не розуміє. Воно тупе, як стіл.
Годі з ними цацкатись, гнати їх!
Пінком під зад, щоб всі сходи перерахував.
Правильно, бийте їх!
Так, зіпсували.
Зіпсували. А вони що зробили?
Що?
Поезію, а вони безлота така.
Стоп! Молодці, сідайте на місця. Вийшло непогано, але давайте пройдемо все ще раз. Ви надто швидко перейшли до бійки. Потрібно довше сперечатися та лаятись.
Доню, а не перебір з креативом?
Мамуль, ти хочеш, щоб твоя презентація викликала справжній ажіотаж?
Так, а вже ж, але...
Жодних але. Слухай мене, я в цьому спец. Щоб привернути увагу сучасних читачів, потрібен скандал. Ніхто не зацікавиться творчістю поетеси, якщо навколо неї не бурлять бійки та сварки. А ми їм завтра такий перформанс влаштуємо, що твої книжки за тиждень викуплять. Доведеться новий тираж робити.
Алеся має рацію. Це сучасний світ.
Так, нікому ви не потрібні, якщо немає розголосу.
Фліки привертають увагу більш за все.
Так, але можна, щоб на репетиції ви свої вірші читали, а не цей непотріб.
Точно, мене теж збиває.
Але це моє. Але з раннього.
Так, досить сперечатися. Ще одна репетиція. Підготувалися, всі по місцях.